Слава Україні! Доброго всім здоров'я! От чергове замовлення. Шафа. Шафа зроблена з ДСП, з плити 18. Загальна довжина шафи получається 4 метри. Разом з тією поличкою боковою. Так. Висота шафи 2,40. Ну, там ще остається чуть місця для підстелю. От. Метр шафа зліва, метр шафа справа і метр 60 комод посередині під телевізором. Хочу показати, як я роблю шуфляди. Значить, каркас шуфляди робиться з плити повністю. І сюди звідси прикручується фасад з саморізами, і тут ще ручки сверлиться на ручки. Якось отак. Вигляд шафи своєї люди проєктували самі. От. Багато шуфляд, 21 шуфляда. Ну, на вигляд гарно. Якщо з'являться якісь запитання в кого, відповім в коментарях, без питань. Дякую всім за увагу. Будьте здорові!